Добрий день, любі дітки! Запрошую вас до країни математики. Дітки, розгляньте картинки. Що ви бачите на картинках? Так, тваринок. А скільки картинок? 4. На першій картинці скільки тваринок ви бачите? Порахуйте. 5. Отже, позначимо цифрою 5. На другій картинці скільки тваринок? 3. Молодці. Позначимо цифрою 3. Скільки тваринок на третій картинці? Так, 2 тваринки. Позначаємо їх цифрою 2. А скільки тваринок ви бачите на четвертій картинці? Жодної тваринки. Тому, дітки, ми їх позначимо цифрою 0. Отже, сьогодні ми з вами познайомимося з новою цифрою. Це цифра 0. Розгляньте її. Кругла, наче буква О. Цифра 0 або ніщо. Хто її запам'ятає, хто віночки виплітає. Цифра 0 схожа на бублик, така ж кругленька. Давайте спробуємо написати разом цифру 0. Починаємо писати трохи нижче верхнього правого кута клітинки. Ось так. Заокруглюємо ліворуч, пишемо до середини нижньої сторони клітинки. Заокруглюємо і піднімаємося вгору до початку написання цифри. Дітки, а зараз порахуємо, скільки жолудів у білочки. Рахуйте. Та позначимо їх цифрою. Так, молодці, 6 жолудів. А у цієї білочки скільки жолудів? Порахуйте. Молодці, 4 жолуді. Отже, позначили цифрою 4.
Дітки, порахуйте, скільки у цієї білочки жолудів. Та позначте цифрою. Молодці! 8 жолудів. Отже, позначили цифрою 8. А у цієї білочки скільки жолудів? Жодного. Тобто у неї немає жолудів. Отже, якою цифрою ми позначимо? Та позначили цифрою 0. Ось ми з вами порахували усі жолуді у білочок. А тепер нам треба розставити усі цифри у числовий ряд. Де яка цифра повинна знаходитись? Ось у першої білочки скільки було жолудів? 6. Куди ми повинні поставити цифру 6? Між якими числами? Між цифрами 5 і 7. А де стоїть цифра 4? Де її місце? Між цифрами 3 і 5. Далі у нас цифра 8. Де її місце у цифровому ряду? Так, дітки, між цифрами 7 і 9. А куди ж ми поставимо нашу нову цифру 0? Ми її поставимо перед цифрою 1, тому що 0 менший за одиницю. І ось це її місце у цифровому ряду. Давайте порахуємо всі цифри разом. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ось ми і знайшли місце для кожної цифри і для цифри 0. Дітки, подивіться, а що ви зараз бачите? Так, це потяг. Порахуйте, скільки вагончиків у нашому потягу. 4. Давайте порахуємо, скільки пасажирів їде в кожному вагоні. Скільки в першому вагончику пасажирів? Так, 2. Позначимо цифрою 2. А скільки пасажирів їде у другому вагончику?
Один пасажир. Позначимо цифрою 1. Скільки пасажирів в третьому вагоні? 3. Позначимо цифрою 3. Скільки пасажирів їде у четвертому вагончику? Жодного. Якою цифрою позначимо кількість пасажирів? Цифрою 0. Молодці! А зараз будемо розв'язувати приклади. Подивіться, скільки у нашому потязі вагончиків. Так, два вагончики. А скільки пасажирів у першому вагоні їде? Два пасажира. Позначимо цифрою 2. А скільки пасажирів у другому вагончику? Жодного. Тож позначимо так, цифрою 0. Скільки всього пасажирів їде у потязі? Яку дію нам потрібно виконати, щоб в нас таке, якщо 2 додати 0 дорівнює 2. Давайте спробуємо ще один приклад вирішити. Скільки пасажирів в першому вагончику? Жодного. Позначаємо цифрою 0. А у другому вагончику скільки пасажирів? 3. Тож позначимо цифрою 3. Отже, скільки всього пасажирів їде у потязі? Вирішимо приклад. До нуля додати 3 дорівнює 3. Давайте пригадаємо геометричні фігури і вирішимо приклади. Ось ми бачимо, які геометричні фігури. Трикутники. Скільки їх? Три трикутника. Позначимо цифрою 3. А скільки геометричних фігур ось тут? Ви бачите? Жодної геометричної фігури. Тому ми позначимо цифрою 0. Нам треба до 3 додати 0 дорівнює 3. Кількість геометричних фігур не змінилась. А ці геометричні фігури як називаються? Квадрати. Скільки їх? 4. А тут скільки геометричних фігур?
0. Жодної немає. Позначимо цифрами. 4 додати 0 дорівнює 4. Молодці, дітки. А це які геометричні фігури? Так, це круги. А скільки їх? 2. А тут скільки геометричних фігур? Жодної. Позначимо цифрами. До 2 додати 0 дорівнює 2. Чудово, малята! Ось так цікаво можна вирішувати приклади з цифрою 0. А зараз, дітки, послухайте віршик про сім'ю. Нас багато, ми сім'я. Тато, мама, брат і я. 1, 2, 3, 4. Стільки нас живе в квартирі. Зранку брат пішов до школи. Мама й тато на роботу. Я пішла до дитсадка. Всі пішли ми із квартири. Тато, мама, брат і я. 1, 2, 3, 4. 0 залишився в квартирі. Всі пішли і залишився 0. Отже, дітки, сьогодні ми з вами вивчили нову цифру 0. Дякую вам за увагу. До побачення!